Всім привіт! Я говорила вже вам, що я цей перервуся трохи і три кота зніму про маленьких пухнастиків, але, оказується, чотири знімлю, тому що в мене появився Меджик новий. І цього разу я буду знімати про Голді і Голді є друг Меджик. О, як це ж добре. І я знімлю на наступному відео про нього. Да. Тому цей, поїхали. Такий у нас Голді. Ви вже з ним знайомились, коли я знімала Роксану. І от вона, ще раз я вам показую, ви знаєте ж Роксану та Голді. Але тепер новий представник. Це Меджик. Це Меджик. Але дивіться, в чому проблема Меджика. Я спочатку думала, який це кіт, що це таке. А потім подивіться на цей. От насправді Меджик, де він? От Меджик. І подивіться, у нього тільки очі тут біля, а він насправді ось такий з полосочкою. Я спочатку думала, хто це, тут такого немає, а потім вияснила по свідоцтву, що тут пише, що це Меджик, тому і цей. Таке я передбачила, що це Меджик. Тому давайте поїхали. Тут вже ви знаєте. Тут ще раз погляньте, можете прочитати. Я буду, якщо довго тримати. Блін, оце мопед поїхав. Оце, блядь. Це реально якийсь треш. Да, це як мопед. О, хтось з вікна нового виглядає. Дуже круто тут. Коротше, подивилися. Добре. Дальше. Друга сторінка. Так. Читаємо. Голді. Дата народження 3 грудня. Мої друзі Роксана та Меджик. Зараз я вам покажу Роксану та Меджика. Прошусь. Бачите, які вони милашки. Тому цей. Так, що нам каже Голді? Самі перше прочитайте, а потім я вам прочитаю. Зараз мене трохи тут.
Добре, я вам зараз буду читати це. Є Голді. Чарівне. Чарівне. Давайте ще раз, то я трохи затянулася. Я Голді. Чарівне чорне кошеня. З золотими вушками. Так, Голді насправді такий з золотими вушками. Давайте проаналізуємо це речення. А потім я наступне вам речення прочитаю, тому що там тут тільки два речення, і будемо аналізувати. Да, бачите, яка в мене <laughs> сьогодні прическа незвична. Я після тенісу просто. До речі, можете записатися теж на теніс, там дуже добре, насправді, там можуть грати теніс. Не настільний, це великий теніс. У Вікортах, село Свято-Петрівське, тренер Андрій у мене. Там є роздягальні, коротше, зараз не про теніс. Улітайте. Так, що нам каже Голді про в цьому реченні? Що він таке чорне, миле кошеня з золотими вушками. Так, далі. Мені подобається дивитися на зірки та розповідати друзям цікаві історії. Йому подобаються на дивовижні зірки. Я переказую своїми словами. Та розповідати друзям факти, цікаві історії або факти. Так, на цьому ми вже будемо закінчувати, тому пока!